Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо стан справ в нашій громаді, в нашому місті, зокрема, за час, що минув, а це <laughs> досить великий термін.
Добрий день. Богу дякувати за той великий термін, що минув від нашого останнього спілкування. В Моршині все спокійно, ситуація контрольована. Ми вкотре дякуємо нашим Збройним силам, захисникам і захисницям, які сьогодні на передовій дозволяють нам відносно спокійно жити в нашій громаді. Щоправда, знову була болюча звістка про повідомлення про зниклого безвісті нашого воїна, жителя села Довгого. Таким чином, ми маємо 5 осіб, які зникли безвісті, троє, які в полоні. Молимося за те, щоб вони цілими, неушкодженими повернулися до нас, в нашу громаду, в свої сім'ї.
Бачимо час від часу повідомлення про обмін. Чи, можливо, є якась нова інформація про наших хлопців?
На жаль, щоразу ми контактуємо з службами, які відповідають, власне, за цю роботу, по наслідку, я маю на увазі, їхньої роботи. І, на жаль, з нашої громади ще не було повідомлень про повернення наших хлопців.
Щодо воїнів на передовій, щодо їхніх потреб, чи є певні запити від них, від їхніх сімей, чим можемо допомагати?
Постійно, як я вже говорив раніше, контактують відповідальні особи управління праці соціального захисту міської ради, як з воїнами, так і з сім'ями. Дуже рідко звертаються, ну, недавно буквально мама приходила до мене, там були певні пропозиції, про прохання, і ми, звісно, що відгукуємося і індивідуально допомагаємо. І при нагоді хочу подякувати всім, бо дуже активно я знаю, що допомагає громадськість, допомагають небайдужі люди, збираючи кошти на ту чи іншу потребу для наших земляків, воїнів. Щиро дякую вам за це.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, які проживають в нашому місті, в нашій громаді, якою є їхня кількість на сьогодні і якою є міграція? Чи зустрічаємо нових переселенців?
Тих переселенців, які приїжджають, реєструються і, так би мовити, живуть вимушено, планують жити триваліший час, слава Богу, кількість не збільшується. У нас на сьогодні зареєстровано в реєстрі 4200 осіб, які, ну, скажімо так, формально перебувають в Моршині. З тих, що беруть державні допомоги не з міського бюджету, а з державного бюджету через наші органи соціального захисту є майже 1500 осіб, тобто це точно ті, які потребують допомоги. Їм додатково організовуємо допомогу через фонди, які вже набагато рідше, але все-таки продовжують працювати, зокрема і в Моршині. Тому з тих, що залишилися, опікуємося ними, намагаємося допомогти.
Чи є ще якісь гострі проблеми? Ми час від часу з ними стикаємося в таких колективних центрах перебування, і яка на сьогодні ситуація?
Ну, гострих немає. Ще недавно ці проблеми назрівали, але завдяки певним програмам, які дозволили переселити з одного з колективних центрів в приватні оселі за компенсації фондів, завдяки тому, що частина людей все-таки повернулися додому, бо там вже є безпечно, ну, ті проблеми, які в нас були, скажімо, там з корпусом «Світанком», практично вже їх немає, вони переведені на платну основу, оплачують своє проживання, і тим не менше ми намагаємося допомогти там продуктами харчування і іншими речами необхідними практично всім переселенцям, які знаходяться в Моршині. Ну, до слова, і не тільки переселенцям, тому що деякі гуманітарні місії, деякі фонди, вони дозволяють роздавати людям, які в кризових ситуаціях, і жителям нашої громади. І час від часу ми теж даємо, зокрема стареньким, які є на обліку в нашому терцентрі. Часом тої допомога є, скажімо, з одягом є забагато, і ми от нещодавно буквально через терцентр відправили в Дніпро якраз людям, які зараз постраждали від повені. Тому намагаємося ще й ділитися тою допомогою, яка зараз не потребує, якої зараз не потребують або є вдосталь для переселенців Моршин. Хочу підкреслити, що ті всі допомоги не фінансуються з міського бюджету. Тобто це за рахунок фондів, грантів, благодійників, тобто з міського бюджету ми покриваємо деякі витрати про пільгове харчування в школі дітям-переселенцям і інші, але прямих видатків саме на потреби гуманітарного характеру для внутрішньо переміщених осіб, потреби і можливості міського бюджету немає.
Війна триває, попри те, що ми в відносній безпеці. Тут в Моршині, в Моршинській громаді, пам'ятаємо нещодавний трагічний випадок в Києві щодо закриття сховища. Після того була ініційована провірка всіх сховищ по країні. Пройшли такі перевірки в нашій громаді. Який результат?
Так, пройшли десь на вихідних, були такі перевірки за участю ДСНС, поліції, представників державної адміністрації районної. На території Моршинської громади всі ті сховища, укриття, які є в комунальній власності, тобто це в школі, в садочку, в другій школі, це наше ОСББ, за що я балансоутримувачам щиро дякую, бо до них не було жодних зауважень. Там забезпечений доступ і є визнано тепер уже дуже категоричним і критерієм визнані як готові. Є зауваження до деяких укриттів, які є на території Моршин-Курорт, окремі непридатні для Для укриття з поважних причин, зараз не буду ту тему розгортати, але деякі недоліки були розглянуті на засіданні комісії ТЕП і НС міста Моршина і вказано керівникам, балансоутримувачам, зокрема на ці недоліки, і зобов'язано там найближчим часом подати плани усунення. Загалом для тих, які зараз перебувають, тих осіб, які перебувають в Моршин-курорті, достатньо укриттів для безпеки. Ну, але оскільки вже здавна ведеться облік набагато більшої кількості, бо свого часу Моршин-курорт приймав набагато більшу кількість, то можна казати, що вони конче не потрібні, але треба прагнути, зрештою треба прагнути, щоб там були люди, відпочивальники, і були в безпеці.
На вихідних негода наробила лиха, зрештою, по всій Стрийщині. Пройшовся град по нашій громаді. Які були наслідки?
Ну, як все порівняння, так? Якщо порівняти з деякими іншими нашими територіями на Львівщині, то у нас його не було. Хоча я знаю, що десь в когось там фасад трохи пошкодив. В Моршині були поломані дерева, два, щонайменше, там поломані гілки, деякі там пошкодження на території школи, але вони є незначними і, звісно, що зараз швиденько їх відновлюємо.
Після терористичної такого акту в Херсоні, після затоплення дуже багато, зрештою вся Україна кинулася допомагати, в свою лепту внесла і наша громада. Розкажіть про це.
Ну, я вже сказав про, правда, там на Дніпропетровщину, бо теж населені пункти, які постраждали. Я вже сказав про 210, здається, кілограм вантажу, які ми надіслали від імені громади облікованої гуманітарної допомоги, яка у нас була. Знаю, що величезну кількість води, питтєвої води надіслав завод, Моршинський завод мінеральних вод «Ворскла», який розташований на території нашої громади. Знаю ще окремі випадки, коли підприємці і небайдужі люди відправляли через Нову пошту. До речі, кажуть, що просто людина, яка там невеликий пакунок відправляла там за адресою просто міська рада. Ну, я особисто не бачив саме цю історію, але чув. Тобто всі були небайдужі і щиро дякую. Кожен по потребі, якщо завод може дозволити собі величезні вантажі відправити, за що я їм щиро вдячний, то та жіночка, про яку мені розказували, бачите, маленьку посилочку, але ще раз підтверджує, що ми, українці, чуйні, не ділимося на території, допомагаємо один одному. Дай Боже, щоб таких трагедій більше не було.
Ми бачимо різні такі централізовані збори були на Стрийщині, таких
Ну, ми в Моршині спеціальних зборів не робили, відверто кажучи. Все, що мали в залишку, ми відправили, як я раніше вам сказав. Знали про ініціативу деяких підприємств і Ну, вважали, що зробили те, що могли.
Нещодавно ми прочитали приємну новину. Моршин отримав статус курорту державного значення. Проголосувала за це Верховна Рада. Зрештою, розкажіть про цю радісну новину і що для нас, моршинців, це дає.
Ну, перш за все, я хочу трошки розвіяти міфи чи чутки про те, що все стало державними, мало не націоналізоване все приватне майно, що все тепер фінансується з державного бюджету і мало не ліквідований міський бюджет. Це абсолютно несенітниця, нічого такого немає. Що відбулося в суботу, до речі? Відбулося завершення великої-великої довгої процедури. 4,5 роки тільки як звернулася обласна військова адміністрація, тоді ще державна адміністрація, згідно закону, з ініціативою про оголошення курорту Моршина державного значення. Цьому передувало ще 2 роки нашої роботи спільно з інститутами, науково-дослідними інститутами, щоб підготувати так звану доповідну пояснюючу записку до цього подання, де обґрунтовували, узагальнювали наукові розробки, не ми, а наукові інститути, і зводили все до унікальності наших джерел. Бо статус курорту державного значення – це вперше за все визнання державою, що на цій території є унікальні джерела, природні лікувальні ресурси. Тобто таких, як наше, наприклад, шосте джерело чи перше джерело РОПА, таких в Україні більше немає. Це, в принципі, було відомо ще здавна, але згідно закону цю процедуру треба було пройти, щоб формалізувати її шляхом прийняття закону. Тобто статус курорту державного значення Моршин, до речі, це вже восьмий курорт державного значення, щодо якого прийнято закон України. І, до речі, перший не тільки на Львівщині, а в Західній Україні. Тому ми пишаємося тим, що ми зуміли першими пройти надзвичайно складну бюрократичну процедуру, хоча ми об'єктивно розуміємо, що і інші курорти, зокрема в Західній Україні, теж можуть і будуть курортними державного значення. Отже, перше, спеціального фінансування автоматичного немає, ніякої націоналізації немає, але є можливості, оскільки законом передбачено, що Кабінет міністрів України може приймати спеціальні програми підтримки того чи іншого курорту державного значення, і ми над цією програмою працюємо. Тобто ми обов'язково використаємо можливості, які дає закон, щоби спробувати залучити Моршин, нашу громаду, бо фактично курорт державного значення виходить за межі формально Моршина, бо говориться в тому ж проєкті закону, вже тепер закону, Говориться про Моршинське родовище, яке на сільських територіях, зокрема Баня-Лисовицьке, про Нинівське родовище, це Долішнянський, Старостинський округ. Ми будемо працювати над тим, щоб покращити інфраструктуру всієї території, яка є в нашій громаді. Я сподіваюся, що нам це вдасться, враховуючи чинник війни, свідомо розуміємо, що це не буде негайно, але до цього рухаємося. Це щодо державних інвестицій. Далі закон передбачає і додаток до закону чітко вже на рівні закону закріплює санітарні зони охорони курорту і родовищ. Це дуже важливо. Я би сказав, що це в тому законі найважливіше, тому що курорт матиме майбутнє тільки тоді, коли суворо дотримуються режими обмежень, ну хоча б з першої, другої санітарної зони охорони джерел. Грубо кажучи, це наведений радіус, що не можна робити в цьому місті, бо інакше зникнуть ця унікальна вода. Сьогодні, ще раз кажу, крім інших підзаконних актів, вже на рівні закону визнані ті межі, і держава буде, незалежно хто тут буде керувати в Моршині, держава буде захищати, компетентні органи захищати саме ці джерела. Це дуже важливо. Це важливо і для майбутніх інвесторів, які, вкладаючи свої кошти, будуть розуміти, що тут є сталий розвиток, щоб тут не перетвориться курорт в щось інше. Тому я вважаю, що це велике досягнення і дякую принагідно ще раз, ну, з кінця Верховній Раді, яка проголосувала в суботу, там 265, здається, голосів було за Кабміну, як Кабінету міністрів, який попередньо схвалив це, і всім структурам, які погоджували, і, зокрема, нашій Львівській обласній державній адміністрації, які постійно підтримували цю ідею впродовж тих років. Ну, тому гарна новина справді.
Вчора у нашому місті ми приймали гостей з Маріуполя. Я Маріуполь родина, оздоровчий такий центр буде діяти на базі Моршин-курорту в нашій громаді. Розкажіть про це і про свої враження від спілкування з Маріуполем.
Ну, перше, я мав честь познайомитися з міським головою Вадимом Бойченком. Це міський голова Маріуполя. Ви знаєте, що Маріуполь сьогодні окупований. Ми всі з вами, і вся Україна, і зрештою весь світ співпереживали ті трагедії, яку переживали і наші воїни, і цивільне населення, яке фактично винищували наші вороги, Московщина. Частина тих людей, ми спілкувалися вже після неофіційно із міським головою, він з болем в серці, він показував мені, скільки багато вони зробили останнім часом в Маріуполі, парки, фонтани, і все це, або більшість того всього знищено. Але ні влада, яка, ну, можна сказати, зараз виїхала і тут знаходиться в непідконтрольній, скажімо так, окупантами території, ні влада не опустила рук, ні люди в спілкуванні вже з людьми після заходу, який відбувся, я чув, як люди оптимістично налаштовані про те, що вони чекають перемоги і вони повернуться. Ключове, яке звучало кілька разів від мера і від тих людей, які ходили в український Маріуполь. Це дуже важливо.
Ну, в Моршині на базі Лаванди, на комерційній основі, підкреслюю, відкрито оздоровчий такий центр. Мер Маріуполя скористався програмами і бюджетом, в тому числі міським бюджетом, який там залишки якого є, для того, щоб маріупольців підтримати тих, які є в різних регіонах. І один з таких центрів відкрито в Лаванді, санаторій Моршин-Курорт. Підкреслюю, за цих людей, які оздоровлюються, це не просто переселенці, які живуть, це по змінах, по 2 тижні, якщо не помиляюсь, по 150 людей впродовж певного часу будуть приїжджати на оздоровлення. Тобто це чуть-чуть допоможе нашому санаторію економічно, нам, зрештою, громаді. Ну, але це і допоможе тим людям, які сподіваються тут трошки побути в спокої, відносному, звісно, бо я говорив їм, що у нас тривоги так само є, і так само треба не нехтувати цими тривогами і рухатись в укриття. Люди, які хочуть поправити здоров'я, я дуже сподіваюся, що ми всі громадою, попри певні деякі є там такі тертя, якісь окремі індивідуальні непорозуміння, там на мовному ґрунті, на інших, все-таки ми знайдемо в себе сили підтримати цих людей, інтегрувати їх бодай на ті 2 тижні до нашої громади, зрештою поводити себе з ними так, як ми завжди поводимо себе здавна, мирні часи з відпочивальниками, які в нас є на курорті. Я думаю, що так і буде. І це було дійсно гарний дуже вчора захід.
Попереду нас очікують такі дні, які ми зазвичай святкуємо День міста. Будуть заходи і цьогоріч. Якими вони будуть?
Ну, перше, вони будуть не надто веселими для дорослих, скажімо так, тому що нам не до свят, ми це розуміємо. З іншого боку, у нас буде урочиста сесія для того, щоб ми ще раз і ще раз подали сигнали всій громаді, що ми об'єднані, і ми разом з нашими хлопцями на передовій, подумках, і ми будемо їх вшановувати. Ці заходи, які заплановані, здебільшого будуть присвячені дітям нашим. Тому що, попри все, попри війну, ми хоча б якісь крихти дитинства або частину дитинства мусимо зберегти цим дітям. Тому левова частка цих заходів будуть для дітей, вони будуть веселі, гарні. Я думаю, що вдалі, дай Боже, щоб погода нам допомогла, хоча ми застрахувалися на Палац культури, якщо в разі нас на вулиці буде не дуже затишно. В рамках святкування Дня міста в четвер буде відкриття поліклінічного відділення. Завершено ремонт, є меблі, і вже наші мешканці зможуть відвідувати поліклініку там, де вона була, але вже в оновленому приміщенні. Буде представництво обласної адміністрації, які допомагали нам фінансувати Ці заходи. Зрештою, реконструкція лікарні фінансувалася в основному за допомогою Кабінету міністрів України. Ну, але є ще третій поверх, який там тривають ремонтні роботи, там буде ліфт встановлено новий і таке інше. Тому наразі тільки про поліклінічне відділення. Трохи не встигаємо ми в рамках Дня міста, але трохи пізніше буде відкриття, вже тепер повноцінне відкриття того будинку, який ми пам'ятаємо на вулиці Геологів, колишнє АТП, де є будинок для жертв, притулок для жертв насилля в сім'ї. Він вже практично готовий, доробляються там окремі штрихи і вже десь, можливо, наступного тижня теж відкриємо цю будівлю. Тому заходи будуть веселі для дітей, та, думаю, зрештою, і якісь хвилини радості за наше місто, нашу громаду, наших людей, що є найголовніше в цьому святі, це наші люди, ми пишаємося ними і будемо їх згадувати, тих, що заслуговують добрим словом.
Останнє щодо обмежень, які продовжують діяти в нашій громаді, чи будуть такі зміни? Бачимо останні рекомендації обласної адміністрації для підприємців, які щодо закриття їхніх закладів за годину до комендантського часу. Очевидно, є якісь певні нюанси, яка тут ситуація?
Сама комендантська година незмінна з 12 до 5 години на Львівщині, в Моршині, зокрема. Хочу нагадати, що це компетенція щодо комендантської години виключно Львівської обласної військової адміністрації. Щодо торгівлі алкоголем, справді прийнято таке рішення, я, правда, не пам'ятаю, чи Радою оборони Львівщини, чи особисто розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації, де збільшено на годину термін реалізації алкоголю. Я не дуже хочу, чесно ж, дискутувати з цього приводу, але це є певний документ, який не зобов'язує на 100%, відверто кажучи, бо там місцеві органи можуть понижувати, але не можуть збільшувати час, погіршувати для підприємців, які торгують алкоголем, але не покращувати більше, ніж покращила обласна військова адміністрація. Але є рекомендація, я запропонував сесії визначитися щодо того, щоб було так, як є практично, як рекомендує Львівська обласна військова адміністрація. Наскільки мені відомо, мотивація була така, що добросовісні підприємці виконують цей план, а недобросовісні постійно порушують. Оскільки поліція, крім, пробачте, горілки, має потреби набагато важливіші сьогодні під час війни, відволікати правоохоронні органи постійно, щоб шукати тих, які порушують там режими. Ну, вважалося, одна з версій, що це відволікає роботу поліції, тому краще уніфікувати до завершення там певної години, всі в однакових умовах припиняють продаж алкоголю. При нагоді нагадую всім, що війна, і тому все-таки давайте вести здоровий спосіб життя. Хоч чув останню критику, що і парки активні теж погано, але я вважаю, що спорт, парки – це дуже добре, фізкультура, і це напевно, цей один з заходів зняття стресу, яким всім рекомендую.